У мене температура, тому я не знаю, скільки я ще протримаюсь. Надіюсь, відео не обірветься десь на середині. І ще мене нічому життя не вчить. Я намагалася зробити прев'ю до відео, і всі книжки впали, побились. Я погана мама для них, але я стараюсь, чесно. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить температура. Література! Сьогодні знову книжкові покупки. Чесно, я не знаю, як так сталося. Справді, останні книжкові покупки були зовсім нещодавно. В мене вже з'явилось чотирнадцять нових книжок. Я просто дарма почала їх купувати, колекціонувати. Треба було залишитися на електронних книгах і не ставати настільки божевільною стосовно колекціонування паперових книжок. Стелажі заповнюються, я відчуваю, що мені скоро знадобиться <laughs> нова книжкова шафа якась, тому що ця поличка, вона вже майже повністю повна. Тут ще є трошечки місця для всіх тих книжечок, про які я сьогодні вам розповім. А потім, що я буду робити, я не знаю. Якщо чесно, то я раніше взагалі не сприймала на буктюбі такий формат, як книжкові покупки. Мені було не цікаво дивитися, що там люди собі придбали. Ну, типу, який в цьому взагалі сенс, якщо ти ще ту книжку не прочитав і особливо не маєш про неї ніяких вражень і нема тобі про що про них сказати. Це єдиний, напевно, формат, який я не дивилась на буктюбі, але все змінюється, я увійшла у смак, я зрозуміла, наскільки це цікаво і для мене як глядача, і для мене як створювача контенту. Тому ми знову тут, знову в мене величезна купа книг, які зараз, напевно, знову впадуть. Але я не бажаю їм такої долі, тому ми будемо приступати пошвидше до обговорення. Ще я чекаю як мінімум один коментар про мою нову краватку з Humane Vintage. Якщо ніхто його не напише, я напишу його сама. Буду розповідати про книги в такому порядку, як вони в мене лежать, супер хаотичному, без ніякого сенсу. І ми починаємо з «Пікніка на льоду» Андрія Куркова. Ця книга входила в мої плани на минулу зиму. Як бачите, я її купила тільки зараз і тільки зараз буду читати, ну, <clears throat> не найближчим часом, на жаль. Вона мене цікавила вже давно, я хотіла почитати щось у Куркова, і це його, напевно, найбільш значимий твір, який читають по всьому світу, перекладений багатьма мовами. Плюс така супер цікава тема тут, тому я не могла його не придбати, коли побачила в нашій новій у Львові книгарні-кав'ярні «Плекай», яка продає вживані книги, і там вона коштувала всього лише вісімдесят п'ять гривень. Ну, це таке супер старе видання, е, якого року? дві тисячі сімнадцятого. Тобто вже майже ніде не купиш таку <laughs> раритетну книжечку. І коли я її побачила, зрозуміла, що вона мені треба, вона така малесенька. Все-таки я хочу її якось та й прочитати, тому нехай вона Нарешті буде на моїх поличках, і я думаю, що це супер класний формат для подорожі, взяти з собою в якусь невеличку поїздку, щоб не займало багато місця в сумці. Як, наприклад, я все-таки їздила а, в поїздку в інше місто і брала з собою оцей, <laughs> цю цеглинку, яка зайняла в мене пів рюкзака. Тому так, я думаю, що це оптимальний варіант для подорожі. Я знаю, що тут буде оповідь про журналіста, який починає писати некрологи про людей, які ще не померли, про якихось впливових людей в Києві. І тут у нас будуть лихі дев'яності, цікаво про все це прочитати. Слухайте, я навіть зараз розповідаю, і мені хочеться вже почати її читати, тому давайте я її відкладу все-таки, щоб це відео дознімати. І тоді, раз я вже почала говорити про цю цеглинку, то і договорю. На Мадам Антоні Лібера вже є відгук на каналі у попередньому відео, тому якщо не бачили, обов'язково подивіться. І що я можу ще тут хіба що додати, мені просто супер подобається це видання в плані естетики, неймовірно гарна обкладинка і цей кольоровий яскравий зріз. У мене не так багато таких гарних книжок на поличках. А мене дратує лише, як ця книжка <laughs> розгортається, але я її вже прочитала. Можливо, колись буду перечитувати, але це вже буде проблема мене в майбутньому, а не в сьогоденні. І що тут ще можна додати? Я її купила за сто п'ятдесят гривень по акції у видавництва, власне, на їхньому сайті. О, господи. Це кримінал так дешево продавати книжки. Дешевше, ніж якісь електронні. Тому це надає їй ще більшої цінності, <laughs> що вона була така недорога. І вона ще буде відправлятися на мою осінню поличку. Не знаю, чи ви бачили, але я намагалася відібрати якісь жовтенькі, помаранчеві на тему осені, і вона сюди просто ідеально вписується, тому я її поверну додому після цього відео. Зараз буде супер, супер рандомно, але це книжка Каті Бльостки «Так тобі й треба» або «Чому в стосунках варто обирати себе». Супер змішані почуття стосовно цієї покупки. Покупка була імпульсивною, тому що я побачила, який хайп отримала ця книжка і в інтернеті, і <laughs> в реальному житті, в книгарні. Всі її одразу розбирали, як тільки вона приходила, і мене супер зацікавила тема, яку Катя Бльостка описує в своєму творі. Я чула багато про її книгу «Матера вам не наймичка» або «Чому діти – це прекрасно». Там вона розповідає про власний досвід материнства і наскільки це було складно і весело в деяких моментах. Тобто вона з гумором описує власне життя крізь призму того, що вона є матір'ю хлопчиків, здається. І, в принципі, тема материнства мене не супер цікавить, але я люблю книги з гумором, гумористичним нахилом і про життя, і про якусь, можливо, людську психологію, тому я думала про придбання книги «Матера вам не наймичка», але вийшла нова книга у Каті Бльостки, і тут вже не про материнство, а про стосунки і про прийняття себе, про власну самооцінку, тавтологія, просто самооцінку. Тому, звісно ж, я її взяла, і я очікувала чогось супер веселого, смішного. Хотілося почитати про власний досвід Каті, про стосунки, про те, як вона йшла на шляху до саморозуміння. І, як бачите, я вже трошечки почала читати цю книгу, і, якщо чесно, я дещо розчарувалася. Я прочитала ось тридцять вісім сторінок, і книга мене поки що не затягнула взагалі. Я бачу, що ну, для мене вона читається трохи дивно в тому плані, що я бачу, де мало би потенційно бути смішно, але мені не смішно взагалі. Типу, я бачу цю е, гумористичну подачу, але мені вона видається дещо вимушеною. Я не знаю, чому мені, мене не склалося з цією книжкою, мені дуже шкода, я правда хотіла <laughs> щиро посміятися, і реально, ну, у мене таке відчуття, що це якийсь награний гумор, і принаймні він мені не відкликається, я не знаю, можливо, я не є цільовою аудиторією книжки, або, я не знаю, ще рано, чи вже пізно, нема коментарів стосовно цього, але поки що мені не дуже подобається, і я дещо шкодую, що це була така імпульсивна покупка, і я принаймні не ознайомилася з першими кількома розділами книжки, але, можливо, якщо я продовжу читати далі, то мені зайде більше. Мені супер подобається видання від Віхоли в такій м'якенькій обкладинці, як же ж вони класно видають, і те, що тут вже є закладочка в кожній книжечці. І це, в принципі, гарне таке оформлення. Тому побачимо. Якщо ви читали Катю Бльостку, то поділіться обов'язково своїми враженнями. Мені цікаво побачити інші думки на цей гумор, на подачу інформації. Можливо, це мене надихне пошвидше продовжити книгу. Поки що я її відкладаю до кращих часів. Ще одна книга, яку я купила в Плекай, і це «Славетне життя Ей-Джея Фікрі». Багато чула про неї, і там вона в книгарні кав'ярні була в такому ще виданні, яке вже ніде не знайдеш в звичайних книгарнях, коштувала вона сто сорок гривень. І Плекай дали таку гарнесеньку закладочку. Просто неймовірно. Я люблю закладки, я вже починаю їх також збирати. Що зі мною робить буктюб? Славетне життя Ей-Джея Фікрі – це історія про чоловіка, в якого помирає дружина. Його книгарня ледь тримається на плаву, на додачу вкрали рідкісне видання, дебютну збірку віршів Едгара Аллана По. Чоловік замикається в собі, несподіваного в його книгарні з'являється дворічна кучерява дівчинка в рожевому комбінезоні, і життя книгаря змінюється, набуває сенсу, сповнюючи щастя маленький всесвіт острова Аліси.
Клас, я дуже люблю такі камерні затишні історії. Можливо, це буде щось схоже на книгу «Остання бібліотека» або на книжкове життя Ніни Гіл. Коротше, все таке навколо книжкове, навколо м, книгарне. А я про таке читати дуже люблю, тому очікую від цієї книги багато, хоча, як я вже могла вивчити на власному досвіді, багато очікувати від книг не треба, треба понижати очікування для того, щоб отримувати від них більше задоволення. Але я думаю, що книжечка супер файна буде, трясця. І, напевно, це таке ще одне ідеальне чтиво на осінь, хоча в мене такого повні полички, і, Лера, ти хоча б одне спочатку дочитай, і потім кажи, що там ще осінню можна прочитати. Ну, якщо ми вже заговорили про осінні історії, то не може бути цього розділу відео без книги «Там, де заходить сонце» Олени Пшеничної. Це історія про будинок літніх людей, яка вміщає оповіді про життя його жильців. Сама анотація зазначає нам, що це книга-пластир на кожну зранену душу та водночас надзвичайно чесна оповідь про життя на його заході. Ех, навіть обкладинка підказує нам, що книга буде супер осінньою, і, напевно, це дуже так тематично та символічно, те, що тут оповідається про осінь і вся така осіння атмосфера, тому що восени е, все іде до свого завершення в природі. Я думаю, що це така, можливо, алюзія на життя цих людей, про яких тут оповідається. І я вже неймовірно сильно хочу познайомитися з цією книгою і почитати її. Я впевнена, що вона мені сподобається. Я знаю, що багато читачів плачуть над нею. Я таке люблю. Видавництво «Лабораторія», не можу його не хвалити. Також хочу почути ваші відгуки на цю книгу, що ви про неї думаєте, чи вам сподобалось, чи ні. І, можливо, я її також візьму найближчим часом на прочитання. У мене якісь дуже амбітні плани, не знаю, для чого я брешу сама собі, якщо я не дуже то й читаю те, що я собі оце понакуповувала і поназбирувала за останні декілька місяців. В результаті просто беру і імпульсивно купую електронні книжки і радію життю, клас. Ох, ще одна осіння історія. Ну для чого я оце почала передивлятися всі свої покупочки, щоб зараз розчаруватися в тому, що я не читаю всі ці книжки прямо зараз. Це «Птахи та інші оповідання» Дафни Дюмор'є. Зараз я поділюся своєю величезною любов'ю, а саме твори цієї авторки. Як же я обожнюю Дафну Дюмор'є, вона пише просто неймовірно атмосферно. Просто от зараз, якщо у вас є думка почитати щось осіннє, поки ще є час до кінця листопада, та й, блін, навіть у березні, будь ласка, Дафна Дюмор'є. Вам треба ознайомитися з її творчістю, якщо ви ще досі цього не зробили. Я читала у неї три книги, це «Моя кузина Рейчел», «Ребека» та «Цап Відбувайло». Остання ще не перекладена українською, а дарма, я розраховую на те, що ка ес де це зробить. І це збірка її оповідань. Очікування надзвичайно великі. І оформлення навіть таке неймовірно гарне. Ну, ви просто подивіться, я в захваті. Я знаю, що оповідання «Птахи» має бути супер моторошне і досить антиутопічне. Ой, який гарний форзац. Ще одна закладочка, просто, просто хвалюсь. Це був подаруночок однієї прекрасної людини, яка знає, як сильно я люблю Дафну Дюмор'є. І я вдячна надзвичайно. І я вже не маю ніякого терпіння до того, щоб книжка просто лежала в мене на поличках. Я так хочу її прочитати та повернутися в цю атмосферу творчості цієї авторки. Вона просто створена для осені, справді. Що в мене тут лежить далі, це «А все-таки прийди» Лесі Українки. Вибрана проза. Це ще одна збірка оповідань, не знаю, чому мене так на них потягнуло, але я вже почала колекціонувати і збірки оповідань. В мене немає ніяких упереджень до оповідань, я просто їх не так багато читала і не так багато маю в цьому досвіду, тому треба розпочинати читати оповідання, щоб знати, чи це мій формат, чи це не дуже мій формат. Цю збірку я купила супер рандомно в книгарні «Книжковий лев» в центрі Львова. І яка ж гарнесенька вона, просто неймовірно естетична, ще одну сторінку ніколи не підводить. І це моя перша книжечка на поличках від цього видавництва. Я надзвичайно радію, мені супер подобається їхній формат та оформлення обкладиночок. І ще класно, що тут є стрічка, у якої є якась розумна назва, але я її не пригадаю зараз. Тут досить такий дрібнесенький шрифт, я би сказала, тому думаю, що книга буде читатися довго. І я хочу перевідкрити для себе творчість Лесі Українки, тому що читала її тільки в школі. І гадаю, що ідеальним варіантом буде саме збірка оповідань, тому що одне щось не сподобається, так сподобається інше. І плюс чула багато класних відгуків. Ой, вона щось так хруснула неприємно. Чула багато чудових відгуків на цю збірку. Знаю, що вона буде суперфеміністична та про силу і здатність жінок на все. Багато очікувань. Чому? Чому в мене так багато очікувань до книг? Далі ми не відходимо від шкільної програми. І це Юрій Яновський та Майстер корабля і Байгород. О, до речі, тут є ще один твір, я навіть цього не помітила. Цю книгу я отримала в спадок <laughs> від Аліни з каналу Сепаграф, за що я їй величезно дякую. Аліна робила анхол своїх поличок і надіслала мені цю книжечку.
Я радію мати її на своїх поличках, мені супер подобається ось ця серія неканонічного канону. В мене вже є Андрій Лаговський в цій серії. І тепер є ще така блакитненька. Тепер вони разом утворюють е, прапор України. Майстра корабля я читала ще в школі, пам'ятаю, що мені загалом сподобалось, можливо, місцями було нуднувато, але я би хотіла переосмислити знову ж таки цей твір для себе е, вже зараз, після шкільні роки. І тут ще є й Байгород. Я пам'ятаю про Юрія Яновського, що він пише атмосферно. Думаю, що це така книга більше на літо, про море, про кораблі, про Одесу, тому на літо я її і відкладу, не знаю, чи наступного року, чи через рік, але тим не менш, книжечка у мене. Гордий будь-що Ірени Доускової. Дуже рандомно <laughs> і дуже неочікувано, тому що це був подарунок чогось незвичайного. Дякую величезно. Книгу би я собі ніколи сама не купила, я би на неї навіть не подивилася. Я рада, що вона в мене є, бо вона така супер гарна і вона на серйозні теми. Йой! Давайте разом розбиратися, бо я вже не пригадаю. Чехословаччина, провінційне містечко, сімдесяті роки. Доба нормалізації. Оповідачка... Боже, в мене температура, мені треба лягти в ліжечко. Оповідачка восьмирічна Геленка, самотнє дитя з розвиненою фантазією, вчиться, як виживати в жорстокому і брутальному довколишньому світі, не втративши при тому себе. Її мати і відчим, актори театру, бабця єврейка загинула у часи Другої світової війни, а батько емігрував у С Ш А. В країні починаються нагінки на ворожих соціалізму елементів, жертвою яких стає й Геленчина мама. Світ Геленчиних дитячих інтересів щільно переплетений з цими трагічними реаліями дорослого життя, які дівчинка наївно витлумачує по-своєму, тож її оповідь часом смішить до сліз, а часом до сліз розчулює. Ого, коротше, це складна має бути книжка, крізь призму сприйняття дитини про важкі речі, які відбуваються в світі. Про Чехословаччину я ще нічого не читала в плані художньої літератури, тому мені буде супер цікаво ознайомитися з цим твором. Почала, бачите, останнім часом брати трошки і польських письменників, тепер добираємося все далі і далі по Європі. Ірена Доускова – це чеська письменниця. Ту-ту-ту. Ага, в Чехії продано понад шістдесят тисяч примірників цієї книжки. Є ще театральна постановка роману і радіоверсія вистави. Вау! Книжка зовсім невеличка, і вона такого малесенького формату. Ще один претендент на те, щоб братися в подорожі, сто тридцять п'ять сторінок. Але я так багато не подорожую, щоб читати <laughs> ці книжки в подорожах, тому я буду просто насолоджуватися ними в себе вдома. І вона супер гарна, я радію надзвичайно, що вона в мене тепер є, і вона чекає на свій час. Я думаю, що це відбудеться скоро-скоро. Що ми тут маємо? Це не зовсім книжка, це психологічний блокнот, і це The Shadow Work Journal. Як прийняти себе та протистояти упередженням, що руйнують життя. Ніколи не думала, що буду собі таке придбавати, <laughs> купувати. Але в мене був настрій на е, психотерапію. А для чого йти до психолога, якщо можна купити собі щоденник і виписувати все самостійно? Це вам каже людина з психологічною освітою, не слухайте мене. Насправді мені було просто цікаво побільше м- пописати по якихось шаблонах, prompts. І саме цей щоденник дозволяє робити це, тобто тут є декілька розділів про визначення почуттів, про запис тригерів, вправи для зцілення, картки з підказками, перегляд емоційних патернів часу. І я вже почала досить багато заповнювати, я вже заповнила е, до шістдесятої сторінки, мені дуже подобається, загалом тут досить банальні теми. Книга, блокнот побудований на теорії Юнга, тобто це йде психоаналітичний ухил. Загалом до психоаналізу я ставлюся дещо скептично, ха-ха, тому я купила цей блокнот, молодець. Це вже частково дещо устарівша теорія в теренах психології, але, звісно, є і новітні течії, які, можливо, не так спираються на всякі там, знаєте, фройдівські оці а, забобони. <laughs> Не зрозумійте мене неправильно, Фройд молодець. Просто в межах двадцять четвертого року, можливо, це вже не дуже актуально, але Юнг – це Юнг. Цікаво також більше заглибитися в роботу з тіньовим боком особистості. Я ще поки не дуже з цим розібралася, але сподіваюся, що ця книга мені в цьому допоможе. Мені поки що цікаво. Вона і для дослідження себе, в моєму випадку, і для дослідження психології як такої та психоаналітичної теорії. Мені це цікаво, я хочу читати побільше такої літератури. Коли закінчила ось університет, то перестала дуже приділяти цьому час. Я обожнюю психологію, я не хочу з нею розставатися, незважаючи на те, що диплом уже лежить в папці з документами. Тому я сподіваюся, що потрошку така популярна література, не, не те, щоб супер, знаєте, наукова, але спрямована на звичайне життя звичайних людей, мені допоможе в тому, щоб підтримувати тонус в психологічних знаннях. Тому я взяла ще собі Станчишина і його книжечку «Для стосунків потрібні двоє». Я думаю, що це один з тих варіантів, які ідеально брати людям, які цікавляться психологією та хочуть застосовувати її у власному житті, тому що Володимир Станчишин супер талановита людина, він дуже-дуже мудрий, багато чого знає, і він реально пише толкові речі у своїх книгах.
Я так розумію, що він працює в напрямку когнітивно-поведінкової терапії, вона одна з найбільш доказових зараз. Колись починала читати «Стіни в моїй голові», це для мене було актуально на той момент про тривожність і про всі ці страхи, але я так і не дочитала її. Але ось для стосунків потрібні двоє, вона більш загальна і не така спеціалізована на конкретній темі ось тривожності, тому що тривожність є, принаймні понаднормова тривожність є не у всіх, тривожність є у всіх, давайте так. А ось стосунки є у всіх. Що я несу? Господи, <laughs> дайте мені термометр. Коротше, в мене були е, стосовно цієї книжки упередження про те, що тут йдеться лише про романтичні стосунки, тому я її не купувала, тому що думала, що ну, ціла книжка на таку тему, це, звісно, цікаво, але, напевно, зараз на таке настрою читати в мене немає. Але, як виявилося, мене просвітили, що для стосунків потрібні двоє – це не зовсім про романтичні стосунки, а скоріше про стосунки як такі в нашому житті. Зокрема, автор описує тут патерни поведінки та спілкування між людьми в різних життєвих ситуаціях. Що відбувається, коли закінчується перший етап закоханості? Чому кризи та конфлікти – це нормально? Як змінюється життя, коли в пари з'являється немовля? Як батькам пережити вибух підліткового віку дитини? Які етапи проходить сім'я, що виховує дитину з інвалідністю? Чому домашнє насильство – це не приватна справа і про нього треба говорити? Як жити членом сім'ї, де є алкозалежна людина? Як пережити втрату партнера? Тобто тут підіймається супер багато тем, все, що стосується міжособистісних відносин, якихось комунікацій, взаємодій. Тому гадаю, що книга буде супер корисна, і це якраз таки той варіант, коли хочеться доторкнутися до психології, почати покращувати своє життя і щось таке почитати розумненьке та корисне. Тому, гадаю, ось цю книжечку я буду читати точно найближчим часом. У мене для неї є аж дві закладки. Це оригінальна від Віхоли і ще така супермила. Ти чарівніша, ніж булочка з корицею. У мене реально стільки закладок тепер є, просто ціла купа. Е, колись покажу вам, проведу <laughs> екскурсію по закладках також. Я щаслива, що ця книжка в мене є. Я почала читати що? Я прочитала, напевно, передмову. Бо це великий дар – жити своє життя. Я сподіваюся, що комусь треба було це сьогодні почути. І також сподіваюся, що ви вже дуже скоро побачите відгук на цю книжку. Біла кімната Марії Маргуліс – книга, на якій я не буду дуже зосереджуватись, тому що вже є окремий відгук на каналі, окремим відео. Я вас запрошую до перегляду, якщо ви його ще не бачили. Книжечка малесенька, це ка ес де. Я трошечки тут навіть позначила.
А гарнюнька лишається на моїх поличках, десь в якусь зимову поличку вона піде, <laughs> враховуючи її оформлення. Тому йдемо далі. І це ще одна частково дотична книга до шкільної літератури, тому що це та авторка, яку ми всі вчили в школі, як і Лесю Українку, і вона стоїть десь на одному рівні по важливості для нашої нації. І це Ольга Кобилянська та її книга «За ситуаціями». Просто неймовірне оформлення від Вівату. Ви подивіться, подивіться на це. А, як мені подобається ця серія. В мене бажання тепер збирати серії. Подивіться, як гарно наші українські видавництва їх видають, в яких чудових оформленнях. Не знаю, чи я колись досягну а, цього, тому що, блін, можливо, просто треба вже перестати напихувати ці полички книжками, але ні, ні, я цього не зроблю. Книга була імпульсивною покупкою, тому що вона має м- брак, дещо така пом'ята і поношена життям, тому вона мені пішла зі знижкою в п'ятдесят відсотків, і, звісно ж, я не могла її не придбати. У мене тепер наполеонівські плани на цю книгу, щоби зробити огляд феномен авторки і поговорити про Ольгу Кобилянську, про її біографію, про її твір, про її феміністичну натуру. Я досі в своєму форматі феномен автора не говорила про авторок, і я не можу собі це простити, тому далі я ще поговорю про одного автора, <laughs> побачите в наступному відео. А от потім буде Ольга Кобилянська, буде Леся Українка. Дуже хочу прочитати що одну, що іншу. Я дуже рада, що в мене тепер є ця книжечка. І остання на сьогодні книга, але точно не по значимості, це «Творець заклинань» Себастьяна де Кастела. Я просто в захваті. Це видавництво «Небо», і це перша книга від цього видавництва на моїх поличках. І вона перевершила всі мої сподівання, тому що вона супергарна, вона величезна. І як же ж вона гарно розгортається. Ну, можна навіть не тримати ніякі сторінки, тому що воно буде читатись ідеально. Якби всі книжки були такими. Це одна з тих книг, на які я просто не чула поганих відгуків. Я чула тільки найкраще. Це фентезі-історія, така young adult. Магія – це нечесна гра. Напередодні свого шістнадцятиріччя Келен готується до магічного двобою, першого етапу випробувань джантепів. Він має продемонструвати свої магічні здібності, щоб здобути статус мага, але його сили зникають. Якщо Келен зазнає невдачі, він ризикує перетворитися з сина могутнього лорда мага на слугу. Хлопець вирішує вдатися до хитрощів, які загрожують йому вигнанням чи навіть смертю. Але таємнича мандрівниця, яка випадково опиняється у місті, показує йому інший шлях. Келен починає дізнаватися таємниці власного народу та чи поверне він собі магію.
У мене завжди є настрій на підліткові фентезі історії. І це одна із них. В мене настрій на неї є сьогодні, в мене настрій на неї був вчора і буде завтра. Тому я залишаю її до часів нечитуна. <laughs> Логічно? Не дуже. Яка ж вона гарненька і велика, я тепер хочу небо, побільше неба на моїх поличках. Це були всі книги на сьогодні, я неймовірно рада. В мене так піднявся рівень дофаміну в крові після того, як я обговорила з вами мої покупочки, тому що купиш, дофамін з'являється, потім ти кладеш книжечку на поличку і нібито і нічого не змінилося. А так зараз я передивилась, ого, клас, в мене стільки нових книг, нових покупок, це просто неймовірна радість для мене, і я сподіваюся, що мені вдалося нею трошки з вами поділитися, і ви також радієте. <laughs> Будь ласочка, поділіться своїми відгуками на ті книги, які ви читали з того, про що я сьогодні вам розповідала. Також мені буде цікаво дізнатися, які книги ви купували за останній час. А я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре!